Що, брати та сестри, я вас вітаю, слава Україні! Так, давайте одразу до справи. В кого є діти? Поаплодуйте такі люди, в кого є діти. Ви щось так дуже бадьоро поаплодували. У вас, напевно, дуже доросла дитина, тому у вас, ну, багато сил аплодувати. Клас, як вас звати? Антон, що, скільки у вас дітей? Це дружина ваша? Поки що. Як звати вас? Уляна, кажіть правду, по вашій версії, скільки дітей? У нього троє. У вас четверо, кажіть. У вас двоє, то у вас п'ятеро. Він каже, да, хорошо, все. <laughs> Клас. У мене, ну, менше трошки дітей, в мене одна дитина, дівчинка, їй е, два роки. Неймовірний вік у дитини, два роки. Зараз е, займаємося її вихованням, показуємо на YouTube всякі розвиваючі відео, щоб дитина, ну, якби вчилася, знала, показуємо Стерненка, ну. Також показуємо інші дитячі відоси. І нещодавно я на, на, надибав один такий відос в YouTube дитячий. Е, включаю, там написано «Сучасна абетка». Ну, я вмикаю, і там А – ананас, Б – барабан. Я думаю, ну яка це сучасна абетка? Сучасна абетка – це А – аб'юзер, Б – безлактозне, В – Волошин. Ну, хоча Волошин скоріше на Д, долбойоб. Ну, то таке. То таке, то його, то його е, справа. Е, також е, дивимося е, всякі відосики, типа, е, як говорять тваринки. Ну, ви розумієте, про що я. Вмикаєш відос, і там жіночий голос. Як говорить киця? Киця говорить мяу. Як говорить собачка? Собачка говорить гав. Як говорить півник? Півник говорить, меня зовут Анатолій Шарій, спасибо, що смотрите мой влог. Но саме такі, саме такі відоси дивимося. Також є книжечки. Книжечки, ти відкриваєш книжечку, там якась тваринка, і е, ти розбираєш, як говорить саме вона. Ми так посадили якусь дитину, е, вона сидить, ми з дружиною питаємо її, там на е, картинці мишка. Я кажу, Ніка, як говорить мишка? Мишка говорить мі-мі-мі. Моя дружина, ні, мишка говорить пі-пі-пі. Я кажу, ні. Мишка говорить мі-мі-мі. Каже, ні, блядь. Мишка, Максим, говорить пі-пі-пі. Я кажу, Олена, я чоловік. Я голова в цій родині. Тому мишка говорить мі-мі-мі. Вона каже, ні, Максим, мишка говорить пі-пі-пі, пішов ти нахер зі своїм патріархатом. Голова родини він. Дитина сидить, дивиться на це все і така... І це ще вони до їжачка не дійшли. Там, напевне, все по ножовщині закінчиться. Ну, прикиньте, реально буде суд, суддя питає мою дружину, за що ви перерізали горло своєму чоловікові? І вона така, ну, він упорно доказував мені, що їжачок говорить.
А не добре, наше ви живіт йому потім вспороли. А це привіт від мишки, яка говорить пі-пі-пі, між іншим. Нещодавно, нещодавно ми дитину нашу водили до педіатра на плановий огляд, і в кінці огляду лікарка каже: шановні батьки, якщо вам цікаво, то ваша дитина амбідекстер. Я такий, що, блядь? Може її хрестити все-таки? Амбідекстер – це, ну, в мене донька чи персонаж «Гри престолів»? Я думав, ну, на родах акушерка подивиться на то все і така: «Сір Амбідекстер! Захисник сім, семи королівств». Ну, я спочатку не зрозумів, я вперше чув це слово, кажу, що це таке, поясніть. І лікарка пояснює, амбідекстер – це людина, яка однаково вправно володіє і правою, і лівою рукою. І я такий, да в мене геніальна дитина. Що, Оксфорд чи Кембридж? Хоча вона однаково вправно може вчитися і там, і там, розумієте? Просто з двох компов одночасно може сидіти ця дитина. Я думаю, це настільки круто, ну це дуже крута навичка, вона може грати в настольний теніс і одночасно готувати собі сніданок. Це дуже класно. Потім я думаю, ні, Макс, чекай, це стрьомно. Моя дитина може одночасно душити кота і рвати мої документи. Це дуже стрьомна навичка. А потім лікарка пояснює, каже, ви не хвилюйтеся, всі діти до трьох років амбідекстери. А потім вже одна з півкуль починає домінувати, і людина вже переважно користується правою рукою. Я думаю, ну і нахіра мені ця інформація? Щоб я вижав максимум з дитини до трьох років. Типу, кохана, ти хотіла ремонт там колись? Давай зараз. Поки є вільні руки. Вільні додаткові руки для ремонту. Ну, наша мені ця інформація? Чи щоб я своїй мамі подзвонив і такий, ма, помниш, я коли був малий, я правою рукою вирвав сестрі клок волосся, а лівою викинув пульт в унітаз. То я не долбойоб, я амбідекстер. Отак треба мені буде казати мамі, не, не розумію. І е, важко, інколи важко спілкуватися з іншими батьками на дитячих майданчиках, тому якщо ви колись побачите, як мої е, з дружиною бездиханні тіла будуть гойдатися на качелях цих, на дитячому майданчику, знайте, що ми сказали мамашам, що ми не хочемо другу дитину. До мене якось підходила одна мамаша на майданчику і каже, ну що, а коли ви вже другу? Я кажу, так ми не хочемо. І вона така, а як це? Прийнято ж дві.
Думаю, де прийнято? Є в Конституції якийсь закон про постійний недосип. Кожен українець повинен бути схареним, тому двоє дітей. Двоє дітей вам потрібно. Дуже дивна ця історія, і е, мене ще дуже здивував той факт, що багато людей заводять другу дитину, щоб першій було з ким гратися. Я думаю, блядь, сходіть в Антошку, купіть поїзд. Нащо ви настільки заморачуєтесь? Ну, це, по-моєму, по-моєму, легше. Просто, ну, я, я знаю, про що я говорю. Я молодша дитина в сім'ї, в мене є старша сестра, тобто я друга дитина, і розмова була, напевно. Ну, можливо, мене народили, щоб моїй сестрі було з ким гратися. Зараз перед вами єдинорог стоїть рожевий, виступає, розумієте? Ні, я розумію, що це був дев'яностий рік, розвал совка, дуже важкі часи, і моя мама така: Барбі? Та мені проще рожать в общій палаті двадцять годин, тому буде тобі братик, буде... Ні, я, я не проти, не подумайте, що я там двоє дітей. Ні, якщо це ваша цінність, ви готові, ви це любите, ви не можете без цього прожити, це ваша мрія, ви максимально готові і хочете двох дітей, там і більше, будь ласка, бо конкретно ми з дружиною, ну, не хочемо другу дитину, ми е, не хочемо е, ще раз переживати пологи. Я правильно кажу ми, тому що, ну, я був на партнерських пологах, і я дуже стресував, і моя дружина дуже стресувала. Людина навіть втратила свідомість під час переймів. Добре, що потім дружина мені піднесла водички. Каже: Макс, дихай. Дихай, все, все буде добре. Тому ми не йдемо, не йдемо на це, і це наш вибір. Ну, послухайте, я, я не знаю, яким я, яким я буду батьком в результаті. Це вирішить тільки моя донька, коли виросте. Але я точно не буду повторювати у вихованні своєї дитини тих помилок, які робили мої батьки, коли виховували мене. Зараз я поясню. Мене виховували за системою «чому не дванадцять?». Поаплодуйте, кого теж виховували за системою «чому не дванадцять?». А що ви так тихо аплодуєте? Ну, от можете. Ну, можете же ж, а не хочете. У вас все є для того, щоб аплодувати голосно, а от щось ви не хочете, ну. Розумієте систему, да, як вона працює, якщо хтось досі не зрозумів, ще раз поясню, в школі отримуєш дев'ять балів, приходиш додому, показуєш щоденник, мама, чому не дванадцять? Отримуєш десять, приходиш додому, мама, чому не дванадцять? Мені здається, що якби я виріс і став не стендап-коміком, а серійним маньяком і вбив одинадцять людей, мама прийшла би в суд і така: Максимчик, а чого не дванадцять? Вон Андрюша такий самий маніяк, як і ти. А в нього щось все виходить. Ти не міг в тому парку довше посидіти трошки? Я народжувала переможця, а не лузера. Ну, давай, щоб наступний раз пожиттєве тобі дали. Ну, не позорь сім'ю. Я колись, пам'ятаю, отримав дванадцять балів з якогось предмету, приходжу додому, показую батькам щоденник, і вони такі: ти нам плани на вечір зірвав, ну, що нам тепер робити? Я кажу, не знаю, сходіть в кіно на одинадцять друзів Оушена. Я впевнений, у вас будуть питання до цього фільму. Я... Причому, що мені казали, чому не дванадцять, коли ще була п'ятибальна система. Настільки підіймали планку, ну розумієте, що ми з мамою придумали цю реформу, якщо що, до нас всі питання. І дуже багато, дуже багато було дивних цих установок е- від моїх батьків, коли вони виховували мене. І дуже бісила ще одна фраза, досі бісить, якщо чесно. Мені в дитинстві казали: Максим, перед тим, як щось зробити, уважно подумай. Інакше, що люди скажуть? Кого досі бісить ця фраза, коли він її чує? Вас поаплодуйте. Ага. Ті, хто не поаплодував, ви і є ці люди, да? Я просто коли чув ось це, що люди скажуть, я думаю, а що це за фокус-група? Що це за комісія? Ну, що це за журі мого життя? Я вибачаюсь за е, подробиці, але я коли е, вперше в своєму житті в тринадцять років сів мастурбувати, я дуже переживав. Я в голові боявся цих людей підвести. На цьому в мене все. Вам дуже дякую за вашу реакцію. Побачимося.